Любі друзі, вітаю всіх на каналі ПАРА НОТ, канал ПАРА НОТ парфумерний, моє ім'я Оксана. І якщо вас цікавить тема парфумерії, залишайтеся, будь ласка. Швидко закінчилася відпустка, і, як завжди, все дуже гарне в житті скінчується, на жаль, дуже швидко. Повернулися в Харків, стали до роботи, життя продовжується. Сьогодні я хочу поговорити саме про бюджетні знахідки. Я робила відео про бюджетні парфуми, насправді це тема цікава, я знаю, що вона цікава, але насправді бюджетні аромати, вони нас оточують, їх дійсно дуже багато. І брендів багато, які випускають бюджетну парфумерію. Сказати, що я досить давно вже вирішила не витрачати гроші на бюджетні парфуми, якщо тільки вони мене не вразили чимось. Тому що я, коли подивилася на свої бюджетні аромати, я зрозуміла, що я витратила на них, ну, досить багато грошей. Все ж таки, в не всі дороговартісні аромати мають вражаючі технічні характеристики. Аромати деякі взагалі не коштують тих грошей, які за них просять. А деякі бюджетні парфуми дійсно вражають, дійсно вражають. Я е, хочу сказати, що я припинила купувати аромати заради ароматів, це вже сталося досить давно. Я все ж таки вирішила, що купувати парфуми, які ти потім не носиш, використовуєш їх чи для праски, чи для е, освіжувача повітря, як рум-спрей. Ну, це, напевно, не дуже раціонально все ж таки. Тому для мене парфуми, вони останнім часом дещо інше якесь значення мають. Я хочу е, насолоджуватися парфумами, я хочу кожен свій парфум е, оселити в своєму серці. Я не хочу зайвих парфумів в своїй парфумерній шафі. Ну що, давайте починати для того, щоб не затягувати відео. Почну з бренду Berdoues. На полиці наді мною стоять аромати від бренду Berdoues в форматі парфумерної концентрації парфумерна вода. Це е, взагалі аромати, які з'явилися в мене у дві тисячі двадцять четвертому році, мені здається, ну може щось наприкінці двадцять третього. І е, ці аромати я навмисно не стала показувати, саме тому, що ціни на ці аромати чомусь стали підніматися. Я проти, одразу скажу, вони не коштують, наприклад, п'ять тисяч, я бачила ціну на ці аромати, тому я не Не стала розповідати, я дуже багато про ці аромати розповідала, тому не стала їх показувати, а поставила над собою на полицю. В бренді Berdoues вразили саме аромати в концентрації туалетна вода. У мене насправді не так багато ароматів в концентрації туалетна вода, тому що я якось надаю перевагу все ж таки парфумованій воді, вона більш концентрована. І я вже можу коригувати насиченість ароматом, аромату саме нанесенням, щільністю нанесення. Але от в Berdoues мені сподобалася саме туалетна водичка. Перший аромат, який з'явився у мене, це півонія і ревень. І цей аромат я навіть не очікувала, що він якось так мені до вподоби буде. Дивіться, наскільки багато я використала цієї туалетної водички. Ну, тобто, у мене багато ароматів, але подивіться, за літо дві тисячі двадцять четвертого року я цей аромат, ну, на одну третину, напевно, навіть більше використала. Тобто я просто поливалася цим ароматом, я використовувала ці аромати саме як міст для тіла. І як просто самостійний парфум, і як міст для тіла. Я наносила на себе зранку після душу, а потім я могла нанести будь-який аромат. Аромати напівпрозорі, аромати з легкою косметичною складовою, не пудровий і не кремовий цей аромат, а більше свіжий, з м'якою півонією і зеленим ревенем. Чомусь я в ароматі відчуваю якусь, знаєте, таку чайну троянду, шипшину. Цілком аромат мені дуже сподобався. Наступний аромат, який у мене з'явився, це аромат Freesia і Coton. Я також цей аромат дуже-дуже енергійно використовую. Бачите, навіть більше, ніж півонію і ревень. І цей аромат я купила також на осліп, тому що послухати аромати від Berdoues немає де, ну, принаймні тут в Харкові, в жодному магазині не представлені ці аромати для того, щоб якось послухати, або я не знаю. Аромат Freesia і Coton. Всі знають, що фрезія така більш яскрава квітка, це квітка навіть іноді буває хижа і агресивна. Тут вона делікатна, тут вона напівпрозора, хоча я впізнаю фрезію, і цей аромат, хоча і є, має спільну Д Н К з попереднім, але все ж таки е, Відрізняється в тому ароматі півонія, відчувається в цьому фрезія. Але в ароматі є прекрасна нота саме бавовни, ну тобто катон. І післясмак у аромата саме післясмак чистоти. Він не такий, як мені здається, м'який, як попередній, але в ньому ця дуже приваблива нота саме бавовни. Останнім у мене з'явився аромат Мак і Овес. І цей аромат я купувала ще дешевше, тобто я купила цей аромат за п'ятсот сімдесят гривень, тому що на нього була знижка. Я, звісно, я купувала цей аромат також на осліп, і його порівнюють з ароматом. Якщо два попередніх аромати я ні з чим не можу порівняти, вони мені ні на що не схожі. Так, вони прості, вони прозорі, вони приємні, зрозумілі, але порівняти я ні з чим не можу. То цей аромат порівнюють з ароматом від Кензо, з квіточкою, як я називаю, з червоною квіточкою від Кензо. Всі знають той культовий аромат. Але все ж таки цей аромат більше свіжий і прозорий. Дуже комфортний аромат, який залишає на тілі згодом просто тонкий напівпрозорий аромат доглядових засобів. Також дуже комфортний і, звісно, повз ціну п'ятсот сімдесят гривень, п'ятсот шістдесят дев'ять, якщо бути точним, чи п'ятсот шістдесят сім, ну це не важливо. Я не могла пройти, я, звісно, цей аромат придбала, тому що мені дуже-дуже імпонує саме якість цих ароматів. Вони не видають жодної неприємної ноти, вони не окислюються, вони розчиняються у вас на тілі, але не видають, от знаєте, дешевої якоїсь бази, тому що саме база іноді видає вартість аромату. У мене сьогодні виходить тільки два бренди, про які я розповідаю. І це бренд, який мене вразив. От аромати Weil, якщо аромати від Berdoues, туалетна водичка від Berdoues мене приємно здивувала, то аромати від бренду Weil, вони мене вразили. І, звісно, в першу чергу аромат Сукі. Я думаю, що дуже багато знають про цей аромат вже, він досить популярний, але ще досі залишається низька ціна. І я хочу, звісно, попередити, що цей аромат не для того, щоб його купувати на осліп. Хоча, так, у нього, ще раз повторюю, дуже приємна ціна. Ці аромати мені коштували сімсот п'ятдесят гривень. І Ну, це ну, точно бюджетна знахідка. Справа в тому, що така цікава історія вийшла. Мені написала підписниця, вона без претензій. Вона написала, що купила цей аромат саме тоді, коли наслухалась парфумерних, парфумерних блогерів, що цей аромат, він дійсно стійкий, дійсно дуже цікавий, не плаский і має цікаве нішеве звучання. Але аромат видався не її, як вона написала, аромат, ну, він якісний, він гарний, але не мій. Ну, дійсно, справа в тому, що це аромат не для всіх, він непростий. Це аромат прянощів, сухофруктів. Я в ньому відчуваю якусь алкогольність, навіть якусь підкопченість. Цей аромат дійсно, як сказала і Ірина Ласауца, їй він нагадує щось ем, ну, в бік Амбра Султан від Serge Lutens. Я відчуваю в ароматі якісь нотки навіть табака ванілі, можливо, щось в тому напрямку. Так, це не клони. Аромат має своє обличчя, але це не простий аромат, це не гурманіка якась така, знаєте, зрозуміла, це не люксове, там, просте таке звучання, попсове, скоріш, напевно, не люксове, а попсове. У аромата дійсно є таке специфічне східне звучання, і воно подобається не всім. І, звісно, не, не, не може воно подобатися всім. Це аромат цікавий, яскравий, але не для всіх. Тобто це аромат, кому подобається от Амбре Султан від Serge Lutens, або подобається Табака Ваніль, або інші пряні сухофруктні аромати. Ну, я, цей аромат у мене майже рік, і я досі вважаю цей аромат просто парфумерною знахідкою, і я не розчарувалася. Для мене цей аромат все ж таки на прохолодну пору року, тому що в ньому відчувається оця, оця якась така, знаєте, різдвяна, різдвяна казка, тому що в ароматі є і фініки, і слива, і якісь такі підкопчені спеції. В ароматі, до речі, є і ладан, і уд. Але так гармонійно все поєднано. Дуже-дуже-дуже рада нашій зустрічі. А ось рожевий флакон Greedy Essence того ж самого бренду, бренду Weil, Оцей аромат може сподобатися більшій кількості людей, тому що це аромат більш зрозумілий, більш, напевно, попсовий, якщо можна так сказати, хоча також не дуже простий. Це східна квіткова композиція. Починається вона дуже яскраво, дуже соковито, мандарином, персиком, яблуком. Потім, потім я відчуваю троянду, додається, додається якась така сандалова вершковість в ароматі, є ця така легка помадність. Троянда не індольна, троянда дуже приємна, молода, рожева, можна сказати, навіть свіжа. Потім доєднується до аромату і мускус, і ваніль, і боби тонка також відчуваються дуже гарно, і в ароматі також є уд. І про це не треба забувати. Але хоча цей аромат таке класичне, напевно, поєднання троянди і, троянди і уду, і це поєднання зустрічається в досить багатьох композиціях, я не можу також порівняти цей аромат з якимось, конкретно з якимось парфумом. Він нагадує мені трохи щось із Мансера, напевно. Але якщо б, я повторююсь, але якщо б на сліпих затестах я послухала цей аромат, я б чесно вирішила, що це ніша, ну така, напевно, як Мансера, можливо, або якийсь Монталь, тому що ароматів багато, саме в поєднанні троянди, уду, але аромат не плаский, аромат жіночний, аромат з таким помадним післясмаком і чудової стійкості, чудова стійкість аромату. Тому, якщо ви хочете купити, наприклад, аромат Weil, я розумію, що послухати ці аромати нема де, тому що я не бачила, що в магазинах вони були представлені, то точно, напевно, якщо ви не впевнені, не треба купувати Сукі, попередній аромат жовтий, а напевно, все ж таки, можливо, почати, почати знайомство з брендом саме з аромату Greedy Essence. І останній аромат, який з'явився у мене, також вже із любові к бренду і, звісно, його демократичній все ж таки, таки вартості, це аромат Emotion Essence. Аромат в неймовірному просто флаконі, флакон такий пудровий, обожнюю цей колір. Ну, у порівнянні з попередніми, це, звісно, задоволення тримати цей флакон. До речі, флакони виглядають зовсім-зовсім не дешевими. Також цей аромат я придбала за сімсот п'ятдесят гривень. До речі, всі три аромати відрізняються один від одного. От вони, вони не поєднані, мені здається, навіть спільною Д Н К. І це аромат мускусний. В ароматі заявлена півонія, в ароматі заявлена троянда, в ароматі заявлений бузок. Звісно, в ароматі є білий мускус і пачулі. Але якось відокремити, ну, хоч одну ноту я не можу. От найбільше цей аромат мені подобається, коли я розчиняю його от в повітрі. Це просто неймовірний, чуттєвий, такий, знаєте, привабливий аромат. Дійсно, це мускусний аромат, а мускуси, ви знаєте, вони сексуальні, вони привабливі. Цей аромат вже я можу порівняти, і він більш за все мені схожий саме на аромат Родригес For Her, аромат в рожевому флаконі. Я вже розповідала в попередньому відео про мускусні парфуми, що саме цей аромат, саме цей мускусний аромат від Нарциса Родрігес я продала, я не змогла, тому що він занадто жорсткий, занадто агресивний. Тобто цілком ідея мені подобалась, вона мені імпонувала, але от саме якась агресивність і саме така підвищена кислотність аромату For Her мені, ну, була не до вподоби. В ароматі від Weil цього немає. Тобто це той мускус, але з нього прибрали оцю жорстку складову, агресивність, якусь занадто, занадто кислувату складову. І цей аромат набагато м'якіший і привабливіший. Я дуже рада, що цей аромат сів на мене, підійшов мені. Я отримую задоволення, до речі, отримую компліменти на цей парфум. Ну, тобто три парфуми, справжні перлини, я вважаю, за таку вартість. Чудові аромати, чому я дуже-дуже рада. Завжди, завжди приємно знайти перлину у цьому неймовірному океані парфумерному. Це дуже приємно, а особливо, коли ця перлина не коштує всі гроші світу. Ось така моя добірка бюджетних знахідок. І я дуже сподіваюся, що мій парфумерний досвід буде корисним комусь з вас. Я буду щаслива від того. Дякую вам за увагу, за те, що залишаєтесь з каналом ПАРА НОТ. Бережіть себе, бережіть Україну і пам'ятайте, що все, все буде добре. До зустрічі!